Чи готовий H R <laughs> на першій, другій зустрічі м, отримати таке запитання і відповісти на ньому, на нього, так? І загалом, чи команді є така відкритість?
А у мене було, а у мене був досвід, коли я, я <clears throat> п'ять років тому ходив на співбесіду і задав це питання про сильні і слабкі сторони. Я спілкувався з там дуже високим менеджментом, і мені відповіли так, а, в якому сенсі? У твого майбутнього менеджера нема поганих якихось рис.
Він ідеальний.
Він ідеальний. І відповідаючи, людина почала, я бачив по очах, почала думати, ну, питання то нормальне, і дійсно там той менеджер за, забєбав, да, з тим, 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 але я ж не, але ж по факту воно є, але людина ж питає, і, і це вже запускає процес мислення і аналізу, як це мене, бо, бо і ти, якщо як архітектор, ти ж розумієш, які сильні, які слабкі сторони. Ну, це ж не секрет. І людина, яка прийде в команду, вона, ну, вона побачить, що в нього там перегрівається там процесор, і це окей, треба дати, охолонути. Ну і все.